Як ви оціните якість освіти в Україні?
На троєчку.
А чому?
Тому все платно. Освіти безкоштовної нема, не существує.
Я оцінюю добре, вважаю, що гарна освіта в Україні.
Середній.
А чому?
Ну, недостатньо кваліфіковані спеціалісти там в навчальних закладах і недостатній рівень е, знань, які вони дають е, дітям, дуже низький.
І на вашу думку, падає рівень освіти у наших школярів і студентів?
Так, бо школи розподілили ж до дев'ятого класу, до одинадцятого класу, і того деякі діти взагалі не восприймають навчання, яке йдеться в школі.
На відмінно.
Чому?
Щоб було так, як раніше до війни, то було б ще чудово. Зараз просто перерив і не можна постійно займатися, а тому є проблемки, не вспіваємо вчитися.
Якщо фінансово, то дуже завищено. Якщо по викладанню, то в принципі гарний рівень.